На аукціоні в Рівному планують продати погруддя радянського розвідника-диверсанта Миколи Кузнєцова. Ціна за нестандартний лот – сімдесят шість тисяч гривень. Пам'ятник, демонтаж якого близько двох років тому викликав неабиякий переполох на болотах, хочуть пустити з молотка. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, продаватимуть пам'ятник радянського терориста на аукціоні. А виручені з продажу цього брухту кошти планують витратити на підтримку Збройних сил України.
Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться зібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на силу оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто Збройним силам.
Знаково, що, незважаючи на чималу стартову ціну, охочих придбати цей пам'ятник ще до початку аукціону є чимало.
Люди телефонують, цікавляться, питають за технічні характеристики, за стан і, в принципі, навіть є бажаючі, які хочуть приїхати подивитися.
Разом з цим варто зауважити, що і для самого виконуючого обов'язки міського голови Рівного цей пам'ятник став знаковим, адже саме через його демонтаж російські спецслужби відкрили на нього кримінальне провадження.
Слідчий комітет Російської Федерації розглянув ваше звернення щодо знищення пам'ятника Герою Радянського Союзу Кузнєцову у місті Рівне. За цим фактом у Головному слідчому управлінні Слідчого комітету Російської Федерації раніше вже було порушено кримінальну справу. Проводяться необхідні слідчі дії щодо з'ясування обставин.
Сам ж Віктор Шакирзян з гумором ставиться до подібних новин та стверджує, що якщо ворог так болісно сприймає демонтаж символів окупації, то міська влада робить усе правильно.
Не знаю, яка мета, тобто чого вони таким там задоволені тою постаттю. В свою чергу хочу сказати, що у нас дуже багато своїх українських діячів, своїх, от, які боронять сьогодні нашу державу. Ми маємо їх вшановувати.
Сам аукціон відбудеться п'ятнадцятого жовтня. Долучитися можуть усі охочі. Щоправда, чи будуть серед них росіяни, побачимо. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.